Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з картоплі та тунця. Нам знадобиться п'ятсот грам відвареної картоплі в шкірці, вже я почистила, три-чотири солоних огірка, можна просто мариновані, одна цибулина, зелень кропу та петрушки, двісті грам консервованого тунця, ось він у мене вже був подрібнений. І також нам для заправки вже знадобиться сік з тунця, сіль за смаком, перець чорний, одна столова ложка діжонської гірчиці, одна столова ложка соєвого соусу та дві столові ложки лимонного соку або лимонного концентрату. Картоплю нарізаю середніми шматочками. Ось так. Огірки та цибулю наріжу півкільцями. Всі овочі я вже нарізала, також нарізала зелень кропу та петрушки. Тепер додаю тунець і перемішаю салат. Салат майже готовий. Тепер залишилось зробити лише заправку. До соку з тунця додаю сіль, перець, соєвий соус, діжонську гірчицю та лимонний сік. І розмішаю. За бажанням можна ще додати пару ложок олії. Заправляю салат. Залишаю салат на столі на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб всі смаки поєдналися. Наш салат готовий. Швидко, просто та смачно. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.